Цікаві факти про число 1. Деякі вчені в стародавній Греції сприймали натуральні числа як збори одиниць. При цьому саму одиницю вони навіть числом не рахували. Звідси пішла теорія, що 1 – це початок числової низки, лише якийсь початковий процес. Такої думки дотримувався Платон. Оскільки одиниця стала точкою відліку, Новий рік заведено відзначався 1 січня. Початок навчального року припадає на 1 вересня. Китайці вважають одиницю символом початку всіх речей. Це єдність, з якої народився світ. А відповідає вона стихії води. Інші чотири – вогонь, дерево, метал та земля. Якщо число 112 мільйонів 120 тисяч 111 помножити на себе, вийде цікавий ряд, який показано на слайді. Одиниця – єдине додатнє число, що дорівнює своєму зворотньому. Дві одиниці утворюють число 11, його квадрат 121, а куб 1331. Як було сказано, якщо помножити 11 на 11, вийде 121. Однак цей ряд можна продовжувати. Показано на слайді. У математиці існує поняття реп'юнітів. Це натуральні числа, які складаються лише з одиниць. Будь-яке число можна встановити з одиниць. Подивіться. Число 1 – це єдина цифра, яку в послідовності Фібоначчі можна зустріти двічі.